Доброго ранку, діти! Ось і продовжується наш тиждень здоров'я. Послухайте, будь ласка, віршик. Дивина така в природі. У бабусі на городі різні овочі ростуть, розповзаються, цвітуть. Ось гарбуз тут і квасоля, і поважна бараболя, і капуста, і салат, і шпинату рідний брат. Помідори й кабачки дружно стали у рядки, і зелені огірочки виглядають з-під листочків. Отже, про що цей віршик? Вірно, цей віршик про літні овочі, так? Всі ми з вами полюбляємо дуже салати овочеві. І сьогодні я вам пропоную зробити овочевий салат тільки за допомогою кольорового паперу. Зробимо аплікацію. Отже, нам необхідно взяти кольоровий папір, пензлик, блюдечко з клеєм, ножнички і фломастери. Так, беремо альбомний аркуш біленький. Так, а які ж у нас овочі можуть йти в салат? Це огірки, так, помідори, редис, капуста, морква, буряк. Дуже-дуже багато. Отже, сьогодні я вам пропоную зробити такий салат із огірочка, помідора, моркви та редису. Отже, беремо зелений папір і вирізаємо форму огірочка. Ось таку. Бачите, у огірочка ще хвостик є невеличкий. Так, вирізали. Потім беремо клей, проклеюємо зворотню частинку і огірочок клеїмо на листочок. Так. І за допомогою зеленого фломастера промальовуємо ось такі колючки, так, на нашому огірочку. Так.
Далі помідор. Беремо червоний папір, вирізаємо ось таку форму помідорчика. Знову проклеюємо зворотню частинку. Так. І приклеюємо помідорчик. Так. Потім беремо зелений папір і вирізаємо ось такий хвостик для нашого помідорчика. І знову приклеюємо. Так. Ось. Так. Який же салат без нашої моркви, в якої дуже багато корисних вітамінів? Беремо жовто-гарячий папір і вирізаємо дві ось таких морквинки. І також проклеюємо клеєм. І приклеюємо на наш листочок. Так. І іншу. Потім з зеленого паперу вирізаємо ось такі прямокутнички, розрізаємо їх на три рівні частинки і за допомогою ножиць трішки отак заокруглюємо. Будьте обережні з ножницями. Так. І приклеюємо хвостики морквинки. І інший. Ось. І залишилась у нас редиска, так? Беремо рожевий папір та вирізаємо ось такі три форми редиса. Бачите? Ніби трішки на серденько схожі. І також приклеюємо. Буде у нас внизу редис. Так.
Так. І зараз нам необхідно додати листочки до редиса. Беремо зелений папір, складаємо листочок навпіл і вирізаємо ось таку форму. Потім, коли ви її роз'єднаєте, отак розкрутите, так, то ми отримаємо ось такий листочок нашого редису. І приклеюємо листочок. І останній. Так, ось погляньте, який неймовірно гарний, кольоровий овочевий салат у мене вийшов. Повторіть, будь ласка, за мною. Чекаю ваших робіт. До наступних зустрічей!